Українська сурма в центрі Нью-Йорка. тисяча дев'ятсот десятий рік. До берегів Америки прибувають кораблі з мігрантами. З палуби одного з них сходить пастушок Мирон Сурмач із села Желдець, що на Галичині. З собою в нього лише дві валізи. Одна зі старим одягом, інша з книгами. Скоро Мирон уже працює підсобником на фабриці в Пенсильванії. Саме там він розуміє, що українцям на чужині немає що читати. Юнак закуповує книг аж на вісімнадцять доларів. Тоді за такі гроші можна було придбати велосипед. А після роботи Сурмач іде округою, де мешкають українці, стукає в двері і пропонує купити книги. Хтось сердиться і виганяє з хати, хтось радіє, а хтось пропонує обмін на вареники. Сподіваємось, з вишнями. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на сьомій вулиці в Нью-Йорку з'являється вивіска «Січовий базар», книгарня та одноіменний часопис. В ньому можна було знайти різноманітні статті на тему читання, але значну частину журналу займав каталог нових надходжень. Та вже за дев'ять років назва книгарні змінюється на «Сурма». Протилежний бік крамниці на готель, а при вході красується стійка з напоями, морозивом та українськими газетами. Далі Мирон викупляє друкарню у редакції газети «Свобода» за шалені п'ять тисяч доларів. Починають друкувати різноманітну продукцію. Наприклад, видання для дітей «Українські народні казки», нотну збірку «Рідна пісня» та ілюстрований журнал сатири «Лис Микита». Мирон продовжує будувати справжній український медіахолдинг. Він купує радіохвилю і започатковує власну радіопередачу. Також у тридцятих-сорокових роках Сурма замовляє платівки у відомої фірми «Колумбія» та фінансує запис голосу Соломії Крушельницької. Мирон приваблює в книгарню сотні іноземних відвідувачів. На Різдво готують кутю, на Великдень – майстер-класи з розпису писанок. Про сурму пишуть в Нью-Йоркері. Модниці тут купують вишиті сорочки, а продукцію замовляють поштою ледь не з усіх країн світу. Влітку дві тисячі шістнадцятого року книгарню закрили. Легендарна Сурма не дожила до свого сторіччя лише два роки.